Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі. Кімната на горищі. Спершу місіс Паркер показує вам квартиру із кабінетом та вітальнею. Не наважуючись зупинити її, вам доводиться вислуховувати увесь опис майна цієї квартири, а також чеснот джентльмена, який жив у неї тут цілих вісім років. Врешті-решт, ви набираєтеся сміливості і, затинаючись, зізнаєтеся місіс Паркер, що ви не лікар і не стоматолог. Ваше зізнання вона сприймає так, ніби ви гірко ображені на своїх батьків, які не подбали про те, аби дати вам професію, яка відповідала б кабінету та вітальні місіс Паркер. Потім ви підіймаєтеся на два сходових прольоти, аби на другому поверсі подивитися квартиру за вісім доларів із вікнами в двір. Тон, яким місіс Паркер говорить на другому поверсі, переконує вас, що ці кімнати насправді вартують усі дванадцять доларів, які платив їй раніше містер Тусенбері, доки не поїхав до Флориди управителем апельсинової плантації свого брата десь під Палм-Біч. І, до речі, там кожнісіньку зиму перебуває місіс Макінтайр, яка мешкає у кімнатах вікнами на вулицю із окремою ванною. Врешті-решт, ви набираєтеся сміливості і бурмочете їй, що хотіли б оглянути щось іще дешевше. Якщо ж після цього вам вдається пережити усю ту зневагу, яку випромінює єство місіс Паркер, то вас поведуть на третій поверх подивитися велику кімнату містера Скідерса. Насправді, кімната містера Скідерса не винаймається. Він сам сидить у ній цілісінькими днями, пише п'єси і палить цигарки. Проте сюди місіс Паркер приводить кожнісінького нового кандидата-винаймача, аби той насолодився ламбрекенами. Після кожних таких відвідин на містера Скідера находить страх, що йому загрожує виселення, і він віддає свою частину боргу за квартиру.
Примітка. Ламбрекени – прикраси із тканини на вікнах.
І ось тоді, о, саме тоді, коли ви ледь тримаєтеся на ногах, спітнілою рукою мнучи у кишені липкі три долари і хриплим голосом повідомляєте про свою бридку, варту якнайжахливішої ганьби бідність, місіс Паркер припиняє водити вас поверхами.
Вона голосно гукає «Кларо» і повертається до вас спиною, а тоді демонстративно йде вниз. І ось Клара, темношкіра прислужниця, супроводжує вас нагору застеленими доріжкою вузенькими крутими сходами, які ведуть на четвертий поверх. І там вона показує вам кімнату на горищі. Кімната обсягом сім на вісім футів, просто посередині будинку. З обох боків від неї розташовані темна дощана хижа і комірчина. У тій кімнаті стоїть вузьке залізне ліжко, рукомийник і стілець. За стіл і шафу правлять полиці. Чотири голі стіни ніби сходяться над вами, як віко домовини. Ваша рука тягнеться до горла. Ви відчуваєте, що задихаєтеся. Погляд біжить вгору, як із криниці, і ви полегшено зітхаєте. Крізь малесеньке віконце у стелі видніється бодай маленький квадратик бездонно синього неба. «Два долари, сер», – говорить Клара, і у її голосі водночас відчувається і зневага, і алабамська поштивість. Саме за таким сценарієм все зазвичай відбувалося, відбувається, ну і, звісно, швидше за все буде відбуватися у майбутньому. Але тепер, любий читачу, повернімося до цієї історії. Якось у пошуках кімнати сюди забрела міс Лісон. Вона тягла із собою друкарську машинку, виготовлену для того, аби її тягала більш масивна особа. Міс Лісон була зовсім крихітна, із такими очима та волоссям, які, здавалося, ніби усе ще росли, тоді, коли вона сама припинила рости, і волосся, і очі ніби хотіли їй сказати: «Ну що ж ти пасеш задніх, наздоганяй». Місіс Паркер показувала їй кабінет і вітальню. «Ось у цій стінній шафі, – промовляла вона, – можна тримати скелет або ліки, або вугілля. Але я не лікар і не стоматолог», – видихнула, набурмосившись, міс Лісон. Місіс Паркер окинула її скептичним, сповненим жалощів та насмішки крижаним поглядом, який завжди був у неї про запас для тих, хто виявляється не лікарем і не стоматологом, і повела її цілеспрямовано на другий поверх.
Вісім доларів? Перепитала міс Лісон. Ну що ви, мем, я не мільйонерка. Я всього лише друкарка у конторі. Покажіть мені щось поверхом вище, але ціною нижче. Почувши стукіт у двері, містер Скіддер підскочив і розсипав недопалки по підлозі. Вибачте, містере Скіддере, із демонічною усмішкою промовила місіс Паркер, побачивши його зніяковілість. Я не знала, що ви вдома. Я запросила цю даму помилуватися ламбрекенами. А ламбрекени, отак, вони на дивовижу чудові, промовила міс Лісон, посміхаючись при цьому так, як вміють посміхатися лише янголи. Не встигла вона вийти з його кімнати, як містер Скіддер поспіхом почав витирати гумкою високу чорняву героїню своєї останньої невиданої п'єси і записувати замість неї маленьку, заповзяту, із важким блискучим волоссям і рухливим обличчям. Анна Хелд вхопиться за цю роль, промовив містер Скіддер, задираючи ноги до ламбрекенів і зникаючи у хмарі диму, схожий на якусь повітряну каракатицю. Незабаром набатний клич «Кларо!» сповістив усьому світу про стан гаманця міс Лісон. Темна примара схопила міс Лісон і потягла пекельними сходами та заштовхала до склепу із тьмяним світлом десь під стелею і пробурмотіла грізні таємничі слова «Два долари». Я згодна, зітхнула міс Лісон і сіла на скрипуче залізне ліжко. Щодня міс Лісон ходила на роботу. Увечері вона приносила оберемки списаних паперів і передруковувала їх на машинці. Інколи вона не мала роботи на вечір, і тоді разом із іншими мешканцями будинку сиділа на сходах ганку. Тут варто зазначити, що за задумом природи міс Лісон не була призначена для горища. Це була весела дівчина, у її голові завжди роїлися усілякі чудернацькі фантазії. Якось вона дозволила містерові Скіддеру прочитати їй три акти зі своєї великої, знову ж таки неопублікованої комедії під назвою «Він не дитя» або «Спадкоємець підземки». Варто зауважити, що чоловіча частина будинку завжди помітно жвавішала, коли міс Лісон мала вільний час і годинку-дві сиділа на ганку.
Траплялося таке в ряди годи. Бувало, міс Лонгнекер, висока блондинка, яка вчителювала у міській школі і завжди видавала «ну та й справді» на все, що їй говорили, сідала на верхню сходинку і презирливо на усе пирхала. А міс Дорн, яка у неділю завжди їздила на Конні Айленд у тир стріляти рухомих качок і працювала в універмазі, сідала на нижню сходинку і теж на все презирливо пирхала. Тоді міс Лісон вмощувалася на середній сходинці, і усі чоловіки притьмом збиралися довкола неї. Особливо ж містер Скідер, який відводив їй головну роль у романтичній, нікому не розказаній особистій драмі із реального життя. А ще містер Гувер, чоловік сорока п'яти років, товстий, багатий і дурний. А особливо дуже молоденький містер Еванс, який зумисне глухо кашляв, аби вона благала його кинути палити. Чоловіки того будинку визнавали у ній найпотішнішу і найприємнішу істоту, але пирхання на верхній і нижній сходинках були невблаганними. Ви не стомилися, читачу? Благаю вас, зачекайте. Зачекайте, доки хор підступить до рампи і пролє жалобну сльозу на комплекцію містера Гувера. Сурми проспівайте про згубний вплив ожиріння, проспівайте про прокляття повноти і про трагедію огрядності. Якщо витопити романтику із товстуна Фальстафа, то її, можливо, виявиться набагато більше, аніж у сухореброму Ромео. Проте коханцеві дозволялося зітхати, але у жодному разі не пихтіти. Талант товстих людей витанцьовувати у почті Момуса. Геть намарно найвірніше у світі серце б'ється над п'ятдесятидвохдюймовою талією. Геть, Гувере! Гувер, чоловік сорока п'яти років, багатий і дурний, міг би полонити Єлену Прекрасну. Гувер, чоловік сорока п'яти років, багатий, дурний і товстий, був приречений на вічні муки. Тобі, Гувере, ніколи ні на що не можна було б розраховувати.
Якось одного літнього вечора, коли мешканці місіс Паркер сиділи на ганку, міс Лісон підняла до небес свої очі і зненацька, неголосно засміявшись, вигукнула. А он де й він, Віллі Джексон, звідси його теж видно. Усі, хто сидів на ганку, подивилися вгору. Хтось на вікна хмарочосів, хтось на небо, виглядаючи якогось повітряного корабля, яким керував згаданий Джексон. Це он та зірка, пояснила міс Лісон, показуючи своїм тоненьким пальцем. Не та велика, яка мерехтить, а та, що поряд із нею, та, котра світить рівним блакитним сяйвом. Вона єдина, що ночі видніється із мого вікна у стелі. Я назвала її Віллі Джексон. Ну, та й справді, сказала міс Лонгнекер. Я не знала, що ви ще й астроном, міс Лісон. О, так, промовила мала звіздарка. Я нічим не згірш будь-якого астронома знаю, який саме крій рукава буде восени у моді на Марсі. Ну, та й справді, традиційно повторила міс Лонгнекер. Зірка, про яку ви щойно говорили, зветься Гамма із сузір'я Касіопеї. Вона належить до зірок другої величини і проходить через меридіан у... А знаєте, втрутився несподівано молоденький містер Еванс, мені здається, тій зірці більше пасує ім'я Віллі Джексон. Саме так, підтакнув містер Гувер, голосно і презирливо засопівши у бік міс Лонгнекер. Мені здається, міс Лісон має право називати зірки так, як їй забажається, і не зважати при цьому на усіх тих старовинних астрологів. Ну, та й справді, знову сказала міс Лонгнекер. А от мені цікаво, впаде ця зірка чи ні, озвалася міс Дорн. У неділі в тирі від моїх куль упали дев'ять качок і один кролик із десяти. А знаєте, звідси знизу він не такий гарний, промовила задумливо міс Лісон. Ось би вам поглянути на нього із моєї кімнати. Уявляєте, із криниці зірки видно навіть вдень, а моя кімната вночі – це просто частина вугільної шахти, і Віллі Джексон там схожий на велику діамантову шпильку, якою ніч прикрасила своє кімоно.
Ось такими були ті посиденьки. А потім прийшов час, коли міс Лісон припинила приносити додому нерозбірливі рукописи для передруку. І вранці, замість того, аби йти на роботу, міс Лісон ходила від однієї контори до іншої, і серце її завмирало від постійних холодних відмов, які передавали їй молоді нахабні конторники. Так тривало певний час. Якось увечері, в тій годині, коли вона зазвичай поверталася після обіду із кафе, вона важко піднялася на ганок будинку місіс Паркер. Але цього разу вона поверталася додому, не пообідавши. У вестибюлі будинку вона зустріла містера Гувера. Той вирішив скористатися нагодою. Він запропонував їй руку і серце, схиляючись над нею, немов величезна гора. Міс Лісон відсахнулася і притулилася до стіни. Містер Гувер спробував схопити її за руку, але дівчина підняла її і слабко вдарила містера Гувера по щоці. Крок за кроком, хитливою ходою вона повільно йшла сходами нагору, хапаючись за перила. Вона пройшла повз кімнату містера Скідера, де той червоним чорнилом вписував у свою неприйняту поки комедію ремарки для героїні Мерт Делорм, та ж сама міс Лісон. Його героїня повинна була піруетом пройтися від лівого краю сцени до місця, де стояв граф. А далі міс Лісон крутими сходами, застеленими доріжкою, нарешті доповзла до горища і відчинила двері своєї комірки. Вона геть не мала сили, аби запалити світло чи роздягтися. Впала на залізне ліжко, і старі пружини навіть не прогнулися під її тоненьким тендітним тілом. Похована у цьому пеклі, вона підняла важкі повіки і посміхнулася. Посміхнулася тому, що у вікно у стелі їй світив спокійним яскравим сяйвом вірний друг Віллі Джексон. Вона була відрізана від усього світу. Вона занурилася у чорну імлу, і тільки малесенький блідий квадрат обрамляв зірку, яку вона назвала так чудернацько і, на жаль, так безрезультатно.
Міс Лонгнекер, мабуть, мала рацію. Все ж таки це гамма із сузір'я Касіопеї. Ніякий це не Віллі Джексон. А проте, проте так не хочеться, аби це була гамма. Вона лежала на спині і двічі спробувала підняти руку. Втретє, вона із зусиллям таки піднесла два худих пальці до вуст і зі своєї темної ями надіслала Віллі Джексону повітряний поцілунок. Після цього її рука безсило упала. «Прощавай, Віллі», – ледь чутно прошепотіла вона. «Ти за тисячу миль звідси і жодного разу навіть не підморгнув, але ти сяяв мені майже увесь час, коли навколо була суцільна темрява. Правда ж? Тисячі миль, тисячі. Прощавай, Вілле Джексоне». О десятій ранку наступного дня темношкіра служниця Клара помітила, що двері міс Лісон зачинені. Двері зламали. Не допомагали ані оцет, ані розтирки, ні палене пір'я. Хтось побіг викликати швидку допомогу. Не пізніше, ніж слід, із жахливим дзвоном карета швидкої розвернулася перед ганком, і з неї вискочив спритний молодий медик у білому халаті, готовий діяти. Був він енергійний, впевнений, зі спокійним обличчям, почасти життєрадісним, почасти похмурим. «Карета до будинку сорок дев'ять», – коротко кинув він. «Що у вас трапилося?» «Ой, так, лікарю», – надулася місіс Паркер, так ніби найважливішою справою тут було її власне занепокоєння через те, що у домі неспокій. «Ми уже все спробували, усе, а вона ніяк не приходить до тями. Це молода жінка, звати її Елсі, така собі Елсі Лісон. Ніколи раніше у моєму домі іще... «Яка кімната?» – закричав лікар, причому закричав таким страшним голосом, якого місіс Паркер іще ніколи в житті не чула. «Це на горищі, це...» – перелякано пробелькотіла вона. Ймовірно, лікар швидкої допомоги знався на розташуванні горішніх кімнат. Він помчав нагору, перестрибуючи відразу через декілька сходинок. Місіс Паркер повільно потяглася за ним, як того вимагало почуття її власної гідності.
На першому майданчику вона зустріла лікаря, який уже повертався назад, несучи на руках чарівного знесиленого астронома. Він зупинився і своїм гострим, немов скальпель, язиком різонув декілька слів не вельми голосно. Місіс Паркер завмерла у незручній позі, як сукня із цупкої тканини, що зіскочила із гачка. Відтоді почуття незручності у її душі і тілі залишилися назавжди. Час від часу надто допитливі мешканці питали, що ж все-таки він сказав їй той лікар. «Ох, краще не питайте», відповідала вона, страдницьки зводячи очі догори. «Якщо я вимолю собі прощення за те, що вислухала ті слова, то я помру спокійно». Кинувши ті злі і нещадні слова, лікар зі своєю дорогоцінною ношею пройшов повз зграю гайвороння, яке чекало на всілякі цікаві видовища, але навіть вони, витріщаки, ошелешено розійшлися, тому що вигляд у лікаря був такий, ніби він ховає найріднішу людину. Вони помітили, що він не поклав тіло без ознак життя на ноші, що були підготовлені у кареті. Ні. Тримаючи дівчину у руках, він тільки кинув шоферу. «Жени якнайшвидше, Вілсоне!» І карета швидкої із пекельним брящанням зірвалася з місця. Ну, от і все. Як? Вдалася історія? Не все зрозуміло, так? Гаразд. Наступного ранку у ранковій газеті я прочитав у рубриці випадків невеличку замітку. Останні її слова, можливо, допоможуть вам, так як вони допомогли мені, розставити усі крапки над «і» у цій історії. У замітці повідомлялося, що напередодні зі східної вулиці, будинок сорок дев'ять, до лікарні Бельв'ю було доправлено молоду жінку з ознаками виснаженості на ґрунті голоду. Замітка та закінчувалася такими словами. Черговий лікар Вільям Джексон, який і надав першу допомогу, стверджує, що хвора видужує. О. Генрі. Кімната на горищі. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!